Поема «Елегія розкиданим». Епіграф. Переклад слова полку Ігорем школи вмільних мистецтв. Наступного дня, вельми рано, криваві зорі світ сповіщають світлом. Ось вітри, стрибожі онуки. Слово полку Ігорем. Петро Бориславич. Може, оспинися на мить, дух, опиши свій красивий путь, заплети в довгі коси файних думок рядок, уже по суші круглим оком йде ртуть, спалах і спалах рук, заплітання ніг, рай думок у гаю злився, в аріях птиць, як у ваннах думок, білі тривожні звуки конають. Конай же, дух! Купай тіло в тривожних спалахах крильць мух. Може, тебе любить хтось, може, хтось скаже слово услід, Кандід і кит, і гіперборейський вітер спалахом ока йдуть у танок, відвідають Тібр, заснуть у Дельфах, встануть птахи із теплих погідних країн, рідних до безмежжя нам. До нас прийдуть, при мружених очах, жмут коноплі, підготовка коней, похід, схід і захід, сон і рід, рівнина мозку хвилюється, і хвилюються моря, і Колумб не чує, де є земля, де зоря, де за обрій встає над ним, свої сіті плете, пускає дим пароплав уже в інших світах. І берегом мрій чужа дитина йде, і опускається за обрій, і не бачить вже батько її, батько ніч, свічку краси несе схід, і завмирає серце захід. Східцем і біля своїх колон коліна преклонив, і плаче чи п'є, ніхто, ніхто, шелест сліпих з полонин, і десна криваві показує негру всім, і косо дивився на всіх, коси, вона на десні, косять комбайни під спів культур, соки дерево випускають в землю, як шприц, і за хмарами Одін завмер, захлинувся би, мабуть, втонув в дощах, кожна нова скульптура несе своє тіло худе і різке й точне, як серп. Сьогодні день, вся Європа в плащах, і коли би танок той не завмер, коли би він гроші вчасно приніс в кабак, не взяв би її до себе Бог, не розкрив би очі Амура розгніваний вак.
Європа.
Сам палицю з собою захопив один дивак і йшов з полонин, безперервно він захищався, захищав щось в чарах вина, випарах отруті від собак. А вони і хмари, і дощ за ним йшли, лягали квітами у полин, і він лягав на них якийсь покинутий бог з вакхових друзів, гінець Перуна в степах. Гнав із маку шумний бензин і лякав дітей, по вікнах ходив, по офісах багатих, багато вбраних, як світ богів, наводив суцільний, німий, як багнет жах. Коли в мозку зацвів жасмин, сльози у духа встали на очах, коли гойднулась свідомість, як дим, як млин, на митниці стало тихо в словах, в садах прокинувсь жаль, що спав, і болями гнаний розум застиг в дротах, з мли виплив берлінський хаос сорокових і застиг, і бджолам сорока пробила Строк молитви й борг свій раптом приніс в Афіни Аллах, і мертвий араб став. Взяв раптом за зябри його негр, страшний, як хамелеон. В Вавилоні раптом археологи прочитали коротке крісове слово «жах». І Господь вжахнувся сина свого. Січ заховала на води Дніпра сум, перину свою. Задихнувся шукач пер. Кисень з аквалангу його піною звився уверх. Кажуть, Посейдон зіткав слово із нього, а потім із залишок крихіток смерть. Смерть тисячоліть застиг в полях, зігнувся старий, зірвав мак, понюхав, і вмер Бог Дажбог в небесах. У сліпих очах старий поніс печать цих днів. До нього для чогось якось приїхав із міста син, і довго плакав у нього на плечі, і дух його стогнав, як птах, дух його ніс перл на своєму плечі, і мозок його стискав сім лів. Бігли спалахи по очах, боги били у вії тисячу стріл, тисячі стріли у ньому, хто кого хотів. Страждання прокинулось в тілі богів, страждання покинуло птиць, просто померкнувши принцем в дівочих очах. О, Борей, нікому не вір. Ти один правиш струнами в телеграфних дротах. О, Борей, голову не опускай. Прав головами дерев справедливо, як раніше, як був. О, Борей, говори, сильна мисль це. О, Борей, дух приспи, о, Борею, бори у горах лагідним жестом грім. Забудь мене, мозг, замри, мозг Борей. Скрики русалок, скрипи щог, схлипи вітрів інших богів. Такий віршик.